If you uh, want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Майже не постраждав. Одна з куль зачепила лише вухо Дональда Трампа. Його слова зі сцени «Боріться з піднятим кулаком у повітря» вже пророкують новим гаслом передвиборчих перегонів республіканців. А сам замах на кандидата у президенти США оцінюється перемогою на виборах.
В любом случае это приведет к консолидации электората. Все об этом знают. И теперь, ну, как бы это такое громкое событие, которое прогремело на весь мир. И Трамп активно будет раскручивать эту тему. Они уже вызывают главу секретной службы на слушание в Конгресс и многое чего другое. То есть это такой дополнительный толчок избирательной кампании Трампа.
Після замаху на Трампа в американському суспільстві заговорили про теорії змови. Одна з версій – інсценування самими республіканцями.
Это точно нет, потому что слишком, знаете, рискованно. То есть сантиметр туда повернулся, сантиметр сюда повернулся, и ты труп.
Это катастрофа для республиканцев. Зачем им это делать, если их кандидат и так идет ноздря в ноздрю э, с Байденом, и до дня голосования еще огромное количество времени, где может произойти все, что угодно. Если уже такое, ну, скажем, делать, если брать чисто политтехнологически, да, что-то подобное, то это надо делать там за неделю до выборов.
Деякі конспірологи вважають, що напад спланував Джо Байден і бачать прямий зв'язок демократів зі стрільцем.
Вбивця Трампа на мітингу був зареєстрований республіканцем, який зробив пожертву у розмірі п'ятнадцяти доларів групі, яка підтримує демократів.
Там уже ищут, что это за человек. Все-таки он был сторонником больше демократов. Вот. Он до этого записал ролик о том, что он ненавидит республиканцев и ненавидит Трампа.
Видання The New York Times написало, що в соціальних мережах також існує версія про те, що нападник був учасником руху «Антифа» або діяв від імені трансгендерних людей. Крім того, виникло багато питань і до представників поліції.
Не сильно понятное поведение секретной службы и непонятное поведение полиции, потому что, судя по всему, там им сообщали, что они видят человека с оружием достаточно близко от кандидата в президента, но никто не реагировал соответствующим образом, поэтому там будет большой разбор полетов.
Свою версію висунули і росіяни. У замаху на Трампа вони одразу побачили слід українських спецслужб.
Враховуючи, що київський режим неодноразово дуже невтішно висловлювався щодо Трампа, який пообіцяв у разі обрання президентом США покласти край військовому конфлікту в Україні, закликаю владу США розглянути версію причетності українських спецслужб до замаху.
Своєю думкою поділився і кремлівський прес-секретар Дмитро Пєсков.
После многочисленных попыток устранить кандидата Трампа с политической арены с использованием сначала правовых инструментов, судов, э, прокуратуры, э, попыток политической дискредитации и компрометации кандидата, для всех сторонних наблюдателей было очевидно, что его жизнь находится в опасности.
На тлі всіх конспірологічних версій, які справді виглядають мало реалістичними, а замах надто ризикований крок для репутації як республіканців, так і демократів. Питання, кому найбільше вигідно створити хаос в Америці, виглядає дуже риторичним.
Россиянам нужна максимальная дискредитация демократических институтов, в том числе вот попытка вкинуть сюда тоже вопрос Украины, для того, чтобы создать хаос. Они мечтают о гражданской войне в Соединенных Штатах Америки.
Враховуючи той факт, що у гібридній війні російська сторона завжди використовує різні інструменти, версія дестабілізації ситуації всередині США напередодні президентських виборів виглядає вельми правдоподібною.
Скажем так, если русские ждут э, прихода Трампа, это один вопрос. Тогда, конечно, оно им невыгодно. Ну, вот. А если русские просто хотят максимально нанести большой урон, в принципе, Соединенным Штатам, вот тогда да, тогда действительно такая версия может иметь место быть, что действительно тут есть какой-то вот русский след. Тем более, более того, вспомните, что предыдущая кампания была, в принципе, доказана силовиками, спецслужбами, разведкой Соединенных Штатов про то, что Россия втручалась, да, в выборы через там кибератаки, ну, через, скажем так, цифровой компонент.